Обувачки, одівашки я вже не купую, тому що воно нема за що.
Але це не доходи, це просто спосіб виживання.
А то, що ми відправляємо на фронт, це капля в морі.
Наскільки останній час здорожчало життя і наскільки ви це відчуваєте на собі?
На 100%.
Здорожчало на 100%.
На 100%.
На що витрачаєте ваші доходи, якщо можна це так назвати? На що вистачає зарплатні?
Пенсія.
У вас пенсія, так?
Так.
На що вистачає?
Комуналка. І трошки поїсти. І все. Більше ні на що не вистачає.
Так як я на пенсії, я стараюся економити як побольше. Ні на що лишнє. Курити я не курю, пити не п'ю, компот, борщ. Ну і там обувачки, одівашки я вже не купую, тому що воно нема за що.
Я багато що вже в житті пережила, але розумію, що наскільки складно зараз, і навіть коли в тебе дорослі вже діти, але все одно вони потребують допомоги, тому що дуже складно зараз. І в мене ще мама є, у мене внуки є, <laughs> я всіх підтримую, я підприємець, і мені дуже складно зараз, прямо зовсім малий бізнес зараз дуже страждає, і все залежить навіть у нашій сім'ї майже від одної людини, яка працює зараз. Я працюю з ранку <laughs> до вечора, я дуже втомилася. Якщо моя мама в 55 років пішла на пенсію, то мені це ще не світить дуже довго. Ні, навіть не податки і навіть не новшества там різні. Да, це складна ситуація із нашими людьми, які покинули територію. У нас не вистачає народу для того, щоб робити цей бізнес, щоб приходить і нам, ми даємо послуги, вони нам <laughs> гроші, ми податки. Низький дуже фінансовий рівень зараз, да, у людей немає грошей для того, щоб якісь послуги собі оплачувати. І вони вже економлять на тому, на чому вже можуть. Я в б'юті-сфері, я косметолог, я лікар, але скажу так, що є люди, я працюю, але це не та ситуація, що була до повномасштабки і взагалі до ковіду ще, скажімо так, до 20-го року. Це зовсім різні рівні. Ну, стараємося, але це не доходи. Це просто спосіб виживання, отак би я сказала. Про доходи зараз взагалі майже ніякої мови немає.
На що витрачаєте пенсію і наскільки вам її вистачає?
Ой, на питание в основном. И квартплата, телефон. Все.
А із задоволень? Чи є якийсь відпочинок у вас?
О, дача. Во. Работа на даче, а так.
Скажіть, будь ласка, наскільки зараз ваш бізнес можна назвати стійким, чи впала в людей спроможність купувати, чи менше продуктів?
Набагато впала спроможність.
Якщо купують, то що купують?
Ну, яблука, бо воно вроді би ще не така ціна. Огірки дуже соління беруть. Все таке солене, квашанина.
Але покупців менше.
Набагато менше. Бо взагалі нема на базарі. Якщо подивитися в будній день, то ніхто ще не.
Підкажіть, наскільки менше покупців зараз стало?
Ой, ну багато, дуже багато. В зв'язку з тим, що ж виїхало багато з України, нема де працювати. І все, люди не. А саме основне, немає чоловічої. Да.
170.
Люди, які більш споживали, що сало, м'ясо, це ж не жінки. Їх немає. А то, що ми відправляємо на фронт, це капля в морі. Треба, щоб люди працювали. І всі були тут, а не уїхали за границю. І на фронті, тих немає вже. Це велика, велика, велика проблема наш вітер.
Наскільки зараз стало менше покупців? Наскільки це відчутно для вас?
Ну, процентів на 40, а то й 50.
Якщо купують, то що зазвичай купують?
Більш соціальні товари, таке більш подешевше, щоб надовше хватило. Дорогостоящого мало.
Ну, усе.
Подорожчало з весни процентів на 50 не менше.
Да, продукти, коли раніше можна було на тисячу скупитися на 2 неділі, от м'ясо там ми могли, то зараз ми зараз можемо, хотіли б потратити, ну, увы, ми нічого не можемо собі дозволити.
Отакий доход.
На 3 тисячі пенсію, маючи 39 років стажу.